Підготували ще один апарат для промивки радіаторів пічок та систем охолодження. Клієнт сам приїде його забирати сьогодні. Ми його тестуємо, перевіряємо, нагріваємо воду, всі крани з'єднання перевіряємо. Ще один, до речі, залишився сірий. Було два, вже залишився один. Кого цікавить обладнання, звертайтесь за цим телефончиком. Розкажемо, покажемо. Ось, нержавіючий бак насос, порошкове покриття всіх інших деталей, злив відпрацьованої рідини, карманчик для зберігання шлангів, шланги в комплекті, перехіднички та комплект фільтрів. Також продаємо хімію для промивки. Ось такий засіб. Також є сухі гранульовані кілограмові мішечки. Кого цікавить, звертайтесь.